Їхніх таких срібних ось цих судочках, так скажемо.
Блін, я як буду різати, буде у мене.
А в нормальній чашечці. Цьому я дуже рада. Але пончик трохи розлітається.
Буду руками їсти.
Принесли мій сніданок, просто подивіться, як воно офігенно виглядає. Тут квіточки. Ну, просто офігенно. Все, у мене сьогодні буде енергія цілий день. Все. Зараз я вам хочу сказати, що одразу біля Аніта Кей є ось такий магазин з сувенірами, і тут ми подивилися по цінах дуже добре, тому що, наприклад, одна ось така листівка всього лише 40 центів, 5 листівок, євро 75.
55,000 ਰੁਪਈਆ ਇੱਦਾਂ।
Hay dos tipos de motoristas. Los moteros, que llegan en 5 minutos, y los mutueros, que hacen lo mismo, pero por menos dinero.
Vente a la Mutua con tu seguro de moto y te bajamos su precio sea cual sea. Llama al 91 555 5555.
Hay dos tipos de motoristas, los que son mutueros y los que lo van a
Я тільки що собі купила сувеніри, я дуже рада, я купила різні відкриточки і також під стакан такі підложки, як це сказати, підстаканники, дуже гарні.
Боже.
І так, зараз ми приїхали на нашу першу локацію. Після плотного сніданку ми йдемо на замок Бельвер. І ось тут настільки багато сходів.
Як в Одесі, то знаєш, 240 сходинок, щоб подолати.
Угу. На той пляж? Чи куди?
Ні, в Одесі на вокзалі.
А, на замок. Де?
Ти була в Одесі?
Була.
На вокзалі.
Ну, на вокзалі в Одесі я не була.
На морському цьому.
Порту?
Ми по вас вернулись. Ну, зараз ми приїхали на ще один, на другий пляж, який ми собі запланували відвідати. Після замку, від замку, я вже бачу, це дуже гарно. Від замку буквально хвилин 20, 25 хвилин ми їхали. 25 хвилин автобусом четвіркою. Давай.
Ти почекай ще раз.
Давай, раз, два, три, три, ча-ча, раз, два, два, отак.
Ще раз. Раз, два,
Ча-ча, раз, два. Раз, два, три, ча-ча, раз, два, три, ча-ча, раз.
В січні пішли люди купатися в морі.
Тут вже пляж дуже-дуже брудний. Тут ось якісь ось такі, напевно, з пальм або з дерев нападали. Різні штучки. І тут ми туди навіть не йдемо, тому що ми там провалюємось просто. І тут чудовий будинок на березі моря. Ну тут хвилі і вітер дуже сильний. Ми нарешті повернулися з пляжу. Чому нарешті? Тому що ми їхали автобусом десь хвилин 40. От, я ще встигла там в автобусі повчитися, підготуватися трошки до екзамену, трошки поспати. І зараз мене Настя на низу чекає, я йду, і ми йдемо в італійський ресторан, в який ми вчора не могли попасти, тому що він був закритий. Вчора взагалі ціла частина, певна, на Майорці була закрита, а інша була відкрита. Ми тут ще прийшли і нам тут все поприбирали, знову ж таки поміняли білизну, тут наші піжами, дали нові рушники, так само у ванні. Ось так. Взагалі супер, тому що тут прибирають кожного дня. Ми прийшли вже сюди другий день і тут знову закрито. Друзі, зараз буде шок-контент з Майорки.
Але ну це ти зараз неправильно робиш.
Настя купила ось такий гаманець Прада за 10 євро в темношкірої людини, який...
Вони, мабуть, зараз мене обсуждають про те, що я сказала, що я маю 10 євро, до 150.
Зараз я вам розкажу всю історію, що було. 2 дні тому ми бачили, як темношкірі люди продавали, вони тягнули Прада, Луї Вітон, дуже багато різних речей просто на якихось простинях. І тут ми приходимо і питаємося, скільки. Він каже, 25 євро. Настя каже, якщо буде за 10 євро, ми його беремо. І от вона така каже, 10. Він каже, 25. Вона каже, я маю тільки 10. Але знаєте, в чому була найголовніша проблема? Ми якраз проходимо попри магазин Guess, Prada. Проблема в тому, що вона дістає 50 євро. І каже, я маю тільки 10. Настя, тут щось з розрахунками не дуже.
Ні, ну я мала в виду, що я маю тільки 10, бо 40 мені ще треба якось додому до тільки.
Ну, то звичайно, ну, і він ще спитався нас, звідки ви, з Німеччини? Ми такі, ні, ні, з України. Тому дивіться, в центрі Майорки торгуєтесь з 25 за 10 євро, ось такий просто гаманець, розумієте? Прада. Ми його питалися, it's original, хоча ми розуміли, що це не original, але it's Prada.
Я? Ну, воно виглядає як оригінал.
Ну, не знаю. Він нам сказав, що original 3000 євро.
Да.
3000 євро. Ну, я не думаю, що кошельок коштує 3000 євро, але за 10 євро нормально.
Ну. Але знаєш, як він мені отсужив? Мені дуже довго отсужив.
Це вигідні покупки на Майорці.
Просто офігенні нудлс. Настя сказала, що це мівіна. Мівіну з креветками, свининою і з овочами. І це виглядає дуже смачно, у мене течуть слюни. Там є хуєвош?
Ні, не мало би бути.
Боже, ми наїлися. І я зараз найщасливіша людина в світі. Ми ще купили лаш, бомбочки. Йдемо зараз спробувати ще чурос, також іспанський десерт. Зараз ми вертаємося наших покупок лаш, сік з ананасу. Тут Настя несе дуже великий пакет.
<laughs> Меркадона.
Як воно, Меркадона? Меркадон із Лідла. Але Лідл ми ще називаємо Ліда. І <laughs> вертаємося в наш готель. І це останній вечір наш на Майорці. Ми з собою вже купили деякі продукти. Ми розуміємо, що все, наш відпочинок закінчився. Завтра ми повертаємося додому. Запишу. Але я рада, що ми вертаємося в Братиславу, тому що я якби вертаюсь додому.
<laughs> Да.
От серйозно. Вже оце було на відпочинку, вертаємося додому.
Домой.
І так, ми вже повернулися в номер, і зараз, як завжди, наш типічний вечір на Майорці – це ввечері обзор покупок наш холл. Що ми сьогодні купили? До речі, я вам хочу показати, яку цю спідницю я вдягнула. Зараз я вам її теж покажу, як вона виглядає з моєю новою кофтиною.
І так, те, що я купила буквально 20 хвилин тому десь, ми забігли в найбільшу бершку, яка тут є. Напевно, на Майорці. Але біля нашого готелю вона найбільша. І так, я купила ось таку коротку кофту. На гудзиках вона дуже гарна. Вона дуже... Почекайте, я це зараз запхаю, щоб її добре показати. І до цієї спідниці вона дуже гарно виглядає. З такими рукавами широкими. Далі ось таку футболку просту, в якій я завтра вже полечу додому, бо я вже поносила всі свої речі. Далі я покажу вам сувеніри, які я купила. Сувеніри, які ми купляли ще вранці. Перше, що я купила, це ось такі підстаканники на гарячий чай або воду, там не знаю, з назвою Малорка. Дуже гарні, тут їх 6 штук. І також я ще на подаруночки купила 5 відкриток з Майорки різних. Ось таких, ось така, ось така, ось така. І все, здається. Ось тут ще можна підписати і їх комусь відіслати. Ну і далі. Ми коли шукали ресторан, то ми зайшли в Лаш. Просто я дуже давно хотіла вже потрапити в Лаш, тому що останній раз я ще в Лаші була в Україні. І тут ми знову ж таки потрапили на знижки. Тут всюди просто ребаяс, ребаяс чи ребаяс, ребаяс, ребаяс. Ми оце йдемо, так, ребаяс, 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 ребаяс. От ми сюди зайшли, боже, це вже дуже сильно пахне. Я взяла дві бомбочки з ведмедиками. Ось так вони запаковані. Вони прекрасно пахнуть, вони пахнуть прекрасно. В мене в гуртожитку немає ванни, в мене тільки душ. Але мені треба, щоб ці бомбочки достояли до того часу, поки я поїду додому і їх використаю. І також в Лаші мені ще в подарунок дали два кондиціонери для волосся. Ось такі. Я дуже хотіла якісь пробники, тому що нам з собою можна провозити десь 100 мл, можна провозити. Тут десь, я не знаю, скільки, 25 грам, напевно. Це можна провозити. От, бо там були вже баночки трохи більше. Можливо, теж були якісь засоби по 100 мл, але ці просто ідеальні. І далі ми випадково, коли йшли до Лідлу, Ми йшли до Лідлю. До Ліди.
До Ліди?
Ми йшли до Ліди. По дорозі ми зайшли ще в китайський магазин, зайшли ще в іспанський магазин, купили продукти в Меркадону, тоді ми зайшли в Лідл, але перед тим ми ще зайшли в китайський магазин. Боже, я намагаюся все швидко говорити, і я забуваю вже слова. І купила макарунси, ось такі якісь китайські, чи я... Ну, китайські, думаю, макарунси. Ось такі. Давайте одні з вами зараз попробуємо. Давайте попробуємо розові. Настя, ходи пробувати. Йдеш? Йдеш пробувати?
Пробувати?
Я буду зараз пробувати на камеру. А, вони ж всі розові. Я думала, вони будуть різні. Боже, а це що? Це макарунси? Ви впевнені, що це макарунси? <laughs> Бо вони так не мають виглядати. <laughs> Вони дуже стрьомно виглядають. Це не макарунси, це просто якесь печиво. Окей.
Реально?
Це просто печиво, це не макарунси. Дивіться. Пише GF і пахне таким печивом, яке в нас продається десь за 25 гривень, що всередині таке сердечко з джемом. Оце ось таке. Зараз фокус. Ось так. Оце макарунс, це китайський макарунс. Ну, печення смачне, але це не макарунс. Тут на упаковці були намальовані макарунси.
Я подивлюсь.
Намальовані макарунси, але пише sandwich biscuits. Це не макарунси.
Ще кажеш, там щось є, якась начинка.
Ну, та, але макарунси не так виглядають, там інше тісто. Там мигдалева мука.
Ну да, це я знаю. Але...
Угу.
Я не це обичне печення.
Угу. Це просто печиво, але це смачне печиво.
Всім добрий ранок. Сьогодні у нас четвертий день. І в нас залишилося 2 хвилини до виходу. Ми вже спакувалися. У нас з Меркадони в мене ось така сумка дуже величезна з усіма моїми покупками. Тут ми лишаємо пакети. Лишаємо ще мандарини, які ми нарвали, бо вони дуже кислі. Беремо свої речі і виходимо, бо в нас автобус за 10 хвилин. У мене таке враження, що ми просто їдемо з Бедронки з Польщі. Все. Чао, па-па! Чи ми вже дісталися до аеропорта? Ми з готелю їхали десь 15 хвилин. Дуже швидко ми дісталися. Зараз я вам розкажу, як мене розділи до гола. Я може навіть назву це відео «Розділи мене до гола в аеропорту Іспанії, Майорки». І так, тут наші всі пакунки. Я ніколи не могла подумати, що просто буду в аеропорту з отаким пакетом, як з Кауфланду, тільки це з Меркадони. Отут всі мої просто речі. І також ось тут сумка, рюкзак і ще моя дубльонка. Зараз я вам розказую, як мене розділи до гола. Отже, ми прийшли в аеропорт, і тут я, як завжди, роздіваюся. От, зняла ремінь, годинник, все познімала. Ремінь думала, хоч і не знімати, бо у Відні мене не питалися за ремінь. Я прийшла, воно попікало, сказала, все нормально, можете йти. Хоча в мене ремінь взагалі був схований за светром. От, а тут піджак знімаєте, все, це все знімаєте. І він мені каже, оцей на пропуску, ця людина, каже, boots. І я така, взуття знімати. Я його два рази перепиталася, що реально треба знімати взуття, тому що в мене ніколи не питалися знімати взуття. І тут я така ходила боса по аеропорту. От, це в мене було перший раз, я сподіваюся, останній. Бо мені, як сказала Настя, що може таке бути, що я, наприклад, сюди запхаю або якісь ракушки, або корали, щось таке, не знаю, що не можна провозити.
2, 3.